Всім привіт, з вами Віталік Джальчі, Денис, ми граємо Майнкрафт онлайн.
Не звертайте уваги на Мішу.
Давай, постаров все. Збоку.
Так.
Постаров.
Так.
Який раз воно падає?
Третій.
Давай. Сходи. Видишь меня?
Я еще не зашел. А я и не знал, что.
Эй, ти що покинув?
Де поки? Телефон.
Покажи.
Моя родная кровинушка.
Що, зайшов? Ми не почали грати.
А сидите взяв? А, такий вот.
Що думав? Де ти?
Я круто поставив. Ми будемо все зараз. Я лечу, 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 лечу.
Дайте сюди сокиру. Вау, нашу сокиру.
Блін.
Застрель.
Що за бляха? Муха. Бляха, муха, то капець.
Лечу, лечу, лечу.
Ти що коло дому Сенді?
Так.
Попались! О, пістолет. Так. О.
Ти що?
Ти нашу сокиру поверни.
Ч, Міша, закрийся.
Не звертайте увагу на Мішу.
А,
Я коло дому Сенді.
І що?
а, тоже сокиру.
Я тебе вижу.
А в тебе.
Де ти?
А що
Я далеко. Я не замітив. <laughs> Я тебе видів, ти десь пішов.
Наша сокира. Бідна.
Слухай, ти є ріпацор.
Бідна.
Бляха, чо? Бляха, муха, то капець.
А я скоро знаю, що мій кращий спосіб Віталій сховати.
Що ви сказали? Сюди сокиру.
На екрані.
Сказала, сюди сокиру.
Я
Що ти сказав? Ну, дай сюди сокиру. Що ти сказав? Істеричка? Ну, зараз.
Ти будеш в мене горіти. Гори. Гори до смерті. Ха-ха-ха! Ха-ха-ха! Що ти з того нічого не робиш?
Я що шукаю?
Правильно.
Ах ти! <laughs> Ти вся всіля невидимка! Ах ти! Падло. Ах ти, я поняв!
Сказав, що ти мене робиш. Ти вон.
Ха-ха-ха! Ха-ха, ти мене видиш?
Твій нік видно.
А тепер <laughs> ти, ти мене ніколи не знайдеш. Блін, я сенч.
На, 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 на.
Де ти?
Міша, ну ти щось і горілки напив коло тебе.
На горі вона сокола.
Андрій, я коло хати сеньки. Коло дерева.
Стій там. Ну,
Вижу.
Що ти сказав? Я тебе хочу зловити. Так. О!
та ну його.
О! Пожалуйста. Вибач. Я вас дуже прошу. Не стріляйте в мене.
Де ти тут був?
Стріляйте. Що ти сказав?
Я тебе вижу.
А ну не стріляти в мене,
Ні.
Я тебе виджу.
бо ви знову получите виліт.
Ти з факелом, так?
Ні.
Що ти сказав?
З факелом, Юську!
Яке?
У мене факел, я не факел.
Сюди ти зараз.
Є.
Бери сокиру.
Ти, ти будеш сміятися последнім.
Стой!
Твою мать, чого я карту спалив? Тепер знову треба качати оригінальну. Блін, що я зробив?
Я побіг. Є.
Коротше, нищимо, нищимо цей світ, я можу карту ще раз скачати коли-небудь. Я скачаю.
Я бачу.
Я бачу. Надоїло.
Я спалю дерево.
Дерево підпалив.
Віталій, а де будемо дивитися, як дерево горить?
Я підпалив його.
Стріляйте, я вас дуже прошу.
Я підпалив дерево. Сенді. Скажи перше, де ти?
Ходи, будемо дивитися, як воно згори горить.
Як ти невидимость виключив?
То вже скінчилося.
Я беру мій пістолет.
Та я вгорі, тут о, буде розкусити. Я злетів.
То в мене ще невидимость буде п'ять хвилин тривати.
Діду, не чіпайте то дерево. Не рубайте мені, будь ласка, ти, блін, де його сокира?
З другого боку
Діду, я сказав, не чіпати.
Я асасин! І я виліз.
Чіпати то дерево. Не чіпати.
А ти де?
О,
Я тебе виджу, стій на місці!
ти дурний. Що ти, що ви сказали?
Ей! Стій!
Я не місце.
Ти... А ну не стріляти!
Та не пали вже більше, воно і так згорить. Не хочеш.
Діду, я хочу одне дерево своє.
Ти прибув? Я від нього пістолет, а так.
Ей, Сенді вмерла!
Завтра йдемо, Віталік, ми завтра йдемо Сенді ховати, знаєш? Ми її хату спалили.
На глибок.
Ходиш подивитися, де Сенді?
Де?
Міша, ходи дивися на. Міша не заховав.
Що ти сказав? Та ні, подохну.
Що ти сказав? Сенді подохла.
Ай, люблю я тебе, Мішка. А, я гору!
Нічого смішного. Понятно.
Я колесо Сенді підпалив! Де?
Що означає срака йди.
<laughs>
Що ти так робиш?
Що, пішов?
Видиш? Ми його вдарили сокир, і він впав.
Видиш?
Я йду палити, палити остатки.
Ми ще бере.
Я йду палити дім Губки Боба.
Це дрова.
Перший дім пан Крабс. Я тепер палю крамницю. Дощ згасить.
Що? Що ти голубий, що ти голубий сказав?
Виходимо з гри. Ти вийшов, так? Га? Вийшов.
Папа,
Всім па-па, ставте лайк, підписуйтесь на канал. З вами був Віталік Джач і Денис Симончук. І Міша, всім па-па.